Друзі, всім привіт! Переїхали ми вже на соняшник, на соняшник. З гречки переїхали на соняшник. І приїхали ровером, мотоциклетою. Водички трошки пчолам поставили і подивимося самий ближній сонях коло нас. Це, друзі, це надія, надія усіх пасічників, як кажуть, мене і всіх остальних. Соняшник — це остання надія, остання надія пасічників соняшник. Вон дивіться, друзі, оце я два-три дні був, були маячки. Тепер уже, як кажуть, поле уже воно в кілометрі від нас. Кілометрі саме ближчий сонях. Його тут багато, в кілометрі від нас от пасіки. От є і красиві такі екземпляри, друзі. От, оце поле два-три дні і буде вже воно. Я вже навіть сьогодні бачив на ньому пчолу. Перший раз заходив, дивився, не брав камеру, бачив на ньому пчолу. Відкриваються наші спасательні соняшники. От. А рядом друге поле, ну рядом як, чотири кілометри по діагоналі покажу. Те поле взагалі горить уже. Туди вони, мабуть, теж літають. От, даже бачив, вони, я ж кажу, що бджіл, вже бджіли тікають і, і надвигається дощ. І, мабуть, здоровий, гримить зі всіх сторін, дивіться, друзі, і там, і там. Так що ми зараз будемо тікати трошки додому. Чуєте, он як гримить з всіх сторін. Дождя нам точно не хватало, друзі. Така спека в Україні. Всі квітки, всі разнотрав'я, все погоріло. І ромашка і та посохла. Зараз проїдемо, подивимося ще. Покажу вам ще той сонях, який в чотирьох кілометрах від мене. Коротше, друзі, уявіть, яке там синє небо. А нам треба вже потихеньку двигати, бо намокнем. Вон воно, друзі, дивіться, яке воно синє усе. Це страх мотоцикліста. А додому ще кілометрів п'ятнадцять. Ну таке, друзі, гримить, гримить. Ну, а оце поле, друзі, оце поле. В чотирьох кілометрах від нашої пасіки. По діагоналі в чотирьох кілометрах бджолки долетять туди. Вон які красені. На вас надія, соняшники. А інакше пасікам і бджолам прийде капець з такими медозборами. Вон вона стихія.
Отак воно гримить і там уже свіркає. Давно не було дождя, була така спека, що не пойми, який той буде дощ. Коротше, тікати треба, друзі, додому. Ну, поле ось о, в трьох кілометрах, в чотирьох по діагоналі від нас. Я вже напевнений, що вони сьогодні на нього вже літали. Так що всім спасибі, пасічники України. Держимося всі якось разом. Щось та й буде. Будемо виживати, як кажуть, да. На соняшник остання наша надія. З такими медозборами в цьому році. Так що всім гарного медозбору соняшника, хто на ньому стоїть, друзі. А ми тікаємо, тому що гримить стихія. Ну це теж нам на руку. Тому що дощ, дощ це гарний медозбор.